Гострий стресовий розлад або ж Г С Р – це психічний стан, що розвивається внаслідок пережитої травматичної події. Симптоми Г С Р зазвичай виникають протягом трьох днів після подій та тривають до чотирьох тижнів. Якщо симптоми зберігаються довше, це може свідчити про розвиток посттравматичного стресового розладу або ж П Т С Р. Симптоми Г С Р можуть включати тривогу та постійне відчуття небезпеки, страх або ж очікування повторення травматичної події, нав'язливі спогади, постійні небажані спогади про подію, які важко контролювати, дисоціативні симптоми, відчуття відчуженості від власного тіла або навколишньої реальності, свідоме уникання місць або людей, ситуацій, що нагадують про травму, підвищена збудливість, проблеми зі сном, дратівливість, труднощі з концентрацією та увагою. Причини розвитку Г С Р. Г С Р може розвиватися після переживання подій, які викликають інтенсивний страх або безпорадність. До таких подій належать природні катастрофи, серйозні нещасні випадки, автомобільні аварії, фізичне або сексуальне насильство, свідчення насильницьких дій або смерті. Раннє втручання є ключовим для ефективного лікування Г С Р. Методи терапії можуть включати психотерапію, когнітивно-поведінкову терапію, що допомагає пацієнтам пережити травматичний досвід. Медикаментозна терапія, у деяких випадках можуть призначатися антидепресанти для зменшення симптомів тривоги та депресії. Підтримка близьких, емоційна підтримка від родини та друзів сприяє швидшому одужанню. Якщо ти або твої близькі відчуваєте симптоми Г С Р, важливо звернутися до фахівця з психічного здоров'я для отримання професійної допомоги. Дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на мене, висилайте це відео другу.